Інгредієнти для мого особливого детокс-смузі. Цей детокс-смузі покращує вашу роботу кишківника, виводить зайві токсини, зайву рідину з організму і взагалі я вважаю, це неймовірний коктейль молодості, який я п'ю більше дев'яти років. Це мій авторський рецепт. А, давайте розповім, покажу наглядно. Стебло селери одна штука. Це інгредієнти на один коктейль, десь півтора стакани, це на одну людину. Тобто стебло селери одна штука. Мене питали, чим можна замінити селеру. Абсолютно нічим, тому що це ключовий інгредієнт. Без селери можете цей смузі не пити, тому що селера якраз робить цей детокс. Пучок петрушки, в мене тут, бачите, десять грамів приблизно. Шматочок банана, ви можете трохи більше додати, ще там буквально таку половинку. Також можете додати половинку ківі, це за вашим бажанням. Я вже не додаю, у мене немає. І теж ключовий інгредієнт вітамінний – це льон запарений. Він у мене гарячою водою був запарений, в холодильнику ще трошки постояв. Одна чайна ложка і один стакан води. Хороша повинна бути чиста вода, ні в якому разі не з крану. Збиваємо все в блендері або погружним блендером, у кого що є, якось збиваємо цей коктейль, випиваємо. Його не можна зберігати в холодильнику, його потрібно зробити і випити відразу. Тобто зробили, випили так кожного дня. Рекомендую пити перед їжею або як прийом їжі, тобто такий найперший. Будьте всі здорові, будьте всі красиві, молоді, робіть для себе цей вітамінний коктейль, це мій авторський рецепт. Обов'язково підписуйтесь сюди, тому що тут багато-багато корисного.